О, що, почали? Привіт! Вітаю на ТиШеф! Мене звати Ілля Сьомін, і сьогодні ми приготуємо щось дуже просте та смачне – суп із сочевиці. Сочевиця належить до сімейства бобових. Їдять її ще з доісторичних часів. В Єгипті з неї випікали хліб, у Римі вважали за лікарський засіб, а в Греції навіть є таке прислів'я: розумна людина завжди гарно готує сочевицю, а ще гарніше її їсть. Для приготування страви нам знадобиться усі продукти, включно з червоною сочевицею, є в Metro. До речі, її колір – тренд 2019 року за версією Pantone. На шляху додому слугуватиме вам аксесуаром. Тож почнемо. Чистимо та нарізаємо овочі. Підсмажуємо овочі на пательні з олією. Додаємо трішки солі, перцю, паприки та карі. Тушкуємо 7-10 хвилин. У сотейнику доводимо до кипіння 800 мл води. Любителі більш насиченого смаку можуть взяти за основу бульйон з грибів, коренів селери, цибулі та петрушки. Буде просто нелегально смачно. Додаємо тушковані овочі та сочевицю. Варимо 20 хвилин. Солимо і перчимо за смаком. Перед подачею прикрашаємо наш суп оливковою олією, крем-сиром, насінням соняшника та нарізаною петрушкою. Ну от і все. Тепер можна скуштувати. Хоча ні, спочатку підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Зробили? От тепер смачного. До зустрічі на ТиШеф!